Вітаю вас, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Сьогодні я хочу поділитися з вами візерунком для в'язання шкарпеток на 5 спицях. Також цей візерунок дуже пасуватиме для в'язаних мітенок. Цей візерунок, хоч і ажурний, бачите, ось дірочки маленькі є. Цей візерунок, да, такий ажурний, так, він такий ажурний, але не зовсім. Тому що стопа, п'яточка, бачите, носочок ось тут. Все ж таки в'язання щільне і доволі тепленьке. Це такий весняний варіант шкарпеточки. А візеруночок, ну, погодьтеся, дуже-дуже красивий. Отже, сьогодні ми будемо з вами його в'язати. Нічого складного у цьому нема, і зараз ви це самі побачите. Ну що, поїхали? Декілька слів, друзі, про саму пряжу. Ця пряжа акрилова з додаванням люрекса. У 100 грамах тут 370 метрів, тобто вона дуже тоненька. Ось бачите, дуже тоненька. І в'яжу я свої шкарпетки спицями другий номер. До речі, якось я вам розповім, що то за такі спиці в мене, і ви ніколи ніде такі точно не знайдете. Але зараз не про це. Якось іншому разу у моєму блогу я вам розповім. Так, отже, оця пряжа тоненька, красивенька, дуже гарненька. Зараз ми її відкладаємо подалі, щоб вона нам не заважала, і будемо в'язати. Отже, друзі, хоч візерунок і не складний, але він, як і будь-який інший, потребує вашої уваги і зосередженості. Отже, кількість петель має ділитися на 4.
Перші 6 рядочків ми пров'язуємо так: 3 лицьові, одна виворотня, знов 3 лицьові, знов одна виворотня. І так, якщо ви в'яжете на п'ятьох спицях, то повністю ось так по всіх спицях по колу. Також цим візерунком можна в'язати і на двох спицях. Ну тоді ви маєте на увазі, що кожен парний рядочок ви в'яжете просто по візерунку, по малюнку. Отже, я пров'язала вже 5 рядочків. Зараз, щоб просто показати вам, як це виглядає, я пров'яжу шостий, а вже з сьомого рядочку буде дещо цікавіше. Зараз просто спостерігайте за тим, що я буду робити. Отже, в мене 3 лицьові петельки, одна виворотня, знов 3 лицьові петельки і знов одна виворотня. І ось так ми пров'язуємо у всі наші спиці, всі наші петельки. Нічого в цьому складного немає. Складне почнеться дещо пізніше. Отже, друзі, ми пров'язали шостий рядочок, і з сьомого у нас починається саме цікаве. Отже, 3 лицьові петлі ми будемо пров'язувати разом, але спочатку робимо накид. Ось, зробила накид. 3 лицьові пров'язуємо разом лицьовою, ось так. Знову робимо накид, робимо лицьову, знову накид, 3 лицьові петлі пров'язуємо разом, ось вони, знову накид, знову лицьова, це та лицьова, що була виворотня, бачите? Знову накид, знову 3 лицьові разом, ось, знову накид, знову одна лицьова, знову накид, знову 3 разом, ось вони, ось, бачите? Знову один накид, знову лицьова, знову накид. Ось так ми робимо.
Далі у мене, як бачите, я ж в'яжу на п'ятьох спицях. Це не завжди зручно. Ось я переношу петельку на одну зі спиць. Ось так. Пам'ятаю, що тут мені треба зробити накид, я таки його роблю. Тепер ось ці три лицьові я пров'язую разом, знов накид, знов лицьова, знов накид, знов три петлі разом, знов накид, знов лицьова. Що я хочу вам сказати, друзі? Оцей перенос петельки зі спиці на спицю потрібен лише коли ви в'яжете шкарпетки на п'ятьох спицях або митенки. Якщо ви в'яжете на двох спицях, то це, звісно ж, не потрібно. Ці всі складнощі до двох спиць не відносяться, тільки для п'ятьох. Це зазвичай дуже важко і дуже складно, але готовий результат того вартий. Дуже красиво виходить. Ну, варто того, щоб проявити терпіння, неабияке терпіння, і затратити деякий час. Ось бачите, що у нас з вами виходить. Ось такі дірочки. От накиди – це наші майбутні дірочки, навмисні ось такі дірочки. Щодо переносу петелек з однієї спиці на іншу, ви ж, коли розраховуєте петлі на свої шкарпетки або мітенки, ви знаєте, що на чотирьох спицях повинна бути рівна кількість петельок. Ось ви завжди слідкуйте за тим, щоб так і залишалося рівна кількість петельок. І коли ось такий, ну, досить складний візеруночок з накидами, і щоб було легше в'язати, ви переносите деяку петельку, щоб зробити накид було зручніше. Тоді ви ж відраховуєте, відслідковуєте на кожній спиці, щоб була рівна кількість петельок. Це важливо, коли ви почнете в'язати п'яточку або закінчувати вже на миску, убавляти петельки ваші. Тобто, друзі, <laughs> майте терпіння. Якщо бажаєте гарний результат, то маєте мати терпіння. А що робити? Інакше не буває. Отже, друзі мої, ось такий у нас сьомий рядочок, дуже цікавий, з накидами.
Так, тепер, друзі, восьмий рядочок, і ми пров'язуємо з вами накиди. Ось в мене накид, пров'язую його лицьовою. І зверніть увагу, там, де у вас були ось ці три петельки лицьові пров'язані, бачите, ми тепер робимо виворотню петельку, одну виворотню петельку. Тепер робимо три лицьові петельки. І знову зверніть увагу, де була виворотня петелька, тепер у нас буде лицьова петелька, тобто наш візерунок симетрично дещо зміщується. Чуток, але зміщується. І знову у нас буде виворотня, 3 лицьові петлі, знов виворотня, знову 3 лицьові петлі. Отже, ми повернулися з вами до нашого основного малюнку, основного нашого малюнку, основної схеми. Тобто 3 лицьові, одна виворотня. Ось так ми робимо. Тут в мене перехід на іншу спицю, я зараз просто покажу вам, що в мене виходить. Ось, бачите, наші дірочки, наш ажур вже проявляється. Ось він який гарненький. Бачите? Дуже гарно. Ось так ми пров'язуємо весь наш восьмий рядочок і в'яжемо так ще до 14-го рядочку. І тільки у 15-му рядку ми починаємо наші зміни. Отже, в'яжемо ось так, 3 лицьові, одна виворотню до 14-го рядочку. Я вважаю, що з цією задачею ви справитесь і без мене, тому я зараз зроблю маленький монтаж, ось так. І ми перейдемо з вами одразу до 15-го рядочку. Ну що, друзі, поки я тут в'язала до 14-го рядочку, щоб показати вам, як в'язати далі цей візерунок, в мене вимкнуло світло, ну, як завжди. Але маю надію, що мені вдалося трішки виправити ситуацію і вам усе буде гарненько видно.
Отже, зараз перевірю. Ось так, ось так, добре, мабуть, добре. І ми з вами будемо продовжувати. Як говорила моя бабуся, має лише один спосіб, щоб зробити діло, і 100 виправдань, щоб його не робити. Але ж ми з вами не такі, тому, незважаючи ні на що, ми з вами будемо продовжувати. Як ви пам'ятаєте, ми пров'язали 14 рядочків, і, як я вам обіцяла, у 15-му знову у нас очікують зміни. Ось зараз я вам покажу, які це зміни. Так, робимо знову накид. У нас тут 3 петлі лицьові, ми пров'язуємо їх разом. Ось так. Я роблю дуже щільне в'язання, щоб мої спиці не випадали з петельок. Ось, бачите, пров'язала 3 петельки. Знову роблю накид, тепер лицьову, тепер накид, тепер знов 3 разом. Ось так. Знов накид, знов лицьову, знов 3 разом, знов накид, лицьова, 3 разом. І ось так ми будемо в'язати з вами по всьому колу усі ці спиці, всі петельки. Це якщо ви будете в'язати на 5 спицях, а не на 2. Бачите, наш візерунок трішки знов зміщується, трішки вліво. Ось, як дивитися, трішки вліво наш візерунок зміщується. Зараз я вам покажу на готовій шкарпетці, щоб вам було зрозуміліше. Ось зараз. Бачите? Ось так буде виглядати наш візерунок у готовому вигляді. Ось він готовий.
Трішки в шахматному порядку він зміщується у кожному новому рапорті. Бачите? Трішечки на одну петельку. Але це має значення. Тобто, будьте уважні і будете мати гарний результат. Ну що, друзі, ми пров'язали з вами 15-й рядочок. Це останній рядочок рапорту, повного рапорту. Тепер ви будете повторювати з 1 по 15 рядок. Як ви бачите, візерунок дуже гарний, але потребує уваги, вашого часу та терпіння. Зараз ще раз покажу шкарпеточку, свою гарну шкарпетку, яку я зв'язала саме цим візерунком. Ще раз. Доволі, доволі ажурна, але не дуже, тому що це все ж таки шкарпетка тепла, <laughs> не зовсім тонка така. В мене є плани на більш тонкі, такі прям, мабуть, кружевні шкарпетки ажурні, зовсім тоненькі. А це ще не така, це, скажімо так, перехідний варіант. Буду тримати деяку інтригу, щоб вам було цікавіше. Отже, друзі, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, то не пожалкуйте мені вподобайки. Жміть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові майстер-класи, нові розповіді про мої проекти, мої роботи, готові роботи. А також я іноді знімаю влог в'язальниці і розповідаю дещо особисте, дещо цікавого з свого особистого життя. Отже, друзі мої, не теряйте мене, <laughs> не губіть мене, якщо можна так сказати. Будьте зі мною, підписуйтесь, чекаю на вас у моєму новому відео. Всім гарного дня, мирного неба, злагоди та всього самого найкращого. До зустрічі!